Валерій Залужний мав би вже відбути у Велику Британію, є агреман на нього, але поки що його відправка у Британію затримується, і поки що причини цього є незрозумілі, тобто чи нема з боку Володимира Зеленського з цього приводу якогось умислу?
Ну, загалом то агреман можуть надавати і рік, тому я б сказав, що агреман отриманий досить швидко. Те, що Україні дуже важливо підтримувати високого рівня комунікацію з Британією, це важливо, це всі знають. Не, навіть Зеленський це знає. Я так розумію, що в нього є навіть приватний інтерес, оскільки в нього нерухомість в Британії, тому навіть в цьому сенсі треба. Ну і, звичайно, що Британія є одним з головних донорів нашої безпеки, тому тут, тут все правильно. Я думаю, що до кінця місяця генерал е, Залужний відбуде Британію. Єдине, що ну, тут на тлі, скажімо, тих політичних процесів, які відбуваються всередині країни, є дуже ну, велика необхідність постійної присутності Залужного в політикуму. Це має такий терапевтичний ефект на багатьох, бо без нього, коли війська почали втрачати території, коли, ну, я б сказав, почалася деяка феодалізація деяких командирів бригад і батальйонів, це, чесно кажучи, лякає, бо можуть бути, ну, бунти в частинах, і це може вилитися в дуже неприємні втрати територій додаткових і е, до політичної нестабільності загалом країни. Тому е, от генерал Залужний з'явився з хорошим таким постом в Фейсбуку, точніше в телеграм-каналі своєму, де е, на фото прострелений патрон, і він це зробив, простреливши з двадцяти п'яти метрів його.
Так.
Ну, я із таких стрільців хороших, е, от мій друг генерал Білас, е, так, під, під замовлення е, прострелив е, е, шийку пляшки з п'ятдесяти метрів, але з ПМа. Е, е, генерал Залужний з більш якісного пістолета е, стріляв, але, тобто, е, пістолети – це така зброя, ну, рогатка, мабуть, точніша, ніж пістолет. І те, що Валерій Федорович так демонстративно показав свої, свої таланти стрілецькі, це дуже хороший сигнал про те, що навіть будучи дипломатом, він, він е, є дипломатом з бойовим досвідом.
Чи потрібно йому зараз заявляти про себе як про політика, але коротко? Ну, те, про що говорив Юрій Луценко.
Так, це, це зараз найскладніший момент, тому що люди, які здобувають е, свій статус е, адміністративний, е, їм дуже нелегко ставати лідерами вулиці. От я спостерігав шлях, коли банкір Ющенко став прем'єром, я з ним працював, е, і потім від прем'єра у відставці до лідера вулиці пройшов складний шлях він, внутрішніх трансформацій, внутрішніх вагань. Справа в тому, що ну, генерал Залужний військовий, і в нього величезний досвід співпраці з людьми. Тобто він, він відчуває е, юрбу, скажімо так. Але і заходити в прямий конфлікт із діючою владою на чолі альтернативної політсили, це значить руйнувати свої можливості в стосунках із владою на сьогоднішній момент. Тобто такий шлях треба пройти тонко, філігранно і стати альтернативою владі тоді, коли іншої альтернативи їй немає. Оце, мені здається, зараз відбувається така дивна трансформація з генералом Залужним. Він, він не зловживає медійною присутністю, і це дуже правильно, але грає в таку, ну, загадкову комунікацію з людьми. І ці його натяки, згадаймо прекрасну історію з цим майстром Йодою, коли він шеврон начепив, і як це захопило людей, це просто, ну, ікона стилю військового, так би мовити. Тому в цьому сенсі е, мені здається, що отака, ну, кри- кри- криптограми такі в спілкуванні з масами, вони дають можливість е, і е, не випадати з медійного поля, і не заходити в прямі конфлікти з владою. Оце зараз поки що одна з задач його. Але мені здається, що є задача інша. Людей, які вірять в Залужного, формувати такі структури, які б миттєво могли злитись в єдину політсилу і стати, ну, брендовою політсилою імені Залужного. В чому тут небезпека? Небезпека нової «Слуги народу». Тобто маятник від Порошенка полетів до Зеленського, від Зеленського полетить до Залужного, але Порошенко із «Європейською солідарністю», не будучи більшістю, залишиться, так би мовити, опорою політичного стилю і політичних стандартів. А там може зайти під іменем Залужного, може зайти такий само люмпен, як зайшов під іменем Зеленського. Це небезпека ця вже на поверхні. Про це починають задумуватись дуже багато людей, які купилися свого часу на Зеленського.
Так. Отже, ми на цій